Сьогодні у нас на повістці дня, що правильно, рейд вікенд. Що там краще, як краще дефаться, як краще атакувати. Першим ділом будемо дивитися, розглядати наш defense лок. У нас тільки один раз проатакували. Це стартна тема рейд вікенда, коли ви атакуєте мільйон кланів, а вас тільки один. 3, 5, 6. Defense, оце от самий стандартний, як ми бачимо, за три атаки розбирають, і в принципі це стандартна тема. І дуже інтересно, як він це зробив. Він просто викинув всіх барбаріанців в одну точку, бачиш? І люб'язно просрав весь rage на барбаріанцях до того, як вони дойдуть вообще бить по дефенсу. І виконав лучниць, теж абсолютно повністю просравши їхнє преимущество в інвізі. Мені це було не дуже зрозуміло. І, в принципі, якби я тут поставив би достатню кількість бомб, яка просто сваншотила барбаріанців, то, в принципі, на цьому би атака захлібнулась. Чел, тактика дуже сильно робоча. Так що, якщо хочете, використовуйте. Він першою атакою, як ми бачимо, забрав доволі багато. При цьому він міг використовувати не всі сетапи лучниць, він міг оставити там 2-3 собі про запас і знищити ними оце якраз башню мага там. І він заходить з другої сторони, другою атакою, розбирає барбаріанцями, кидає теж всіх лучниць одразу, викидає сразу же хіл. Пушечка, да, це якраз дуже ефективно проти пушечки, це використовувати або міньйончиків, або лучниць, бо вони їх дуже багато, і от якраз бомбочки зжирають цих лучниць, цьому атака закінчується. Якби питання в тому, як він наступною атакою забере сразу повністю, то закриє базу. Я думаю, тут далі дивитися особо нема чого, барбарянці прорвалися, тому що вони першого рівня і ще й успіли уничтожити оцю чотирьохствольну пушку. І от, абсолютно та сама тактика, що й була до цього, він теж викидає всіх барбаріанців і лучниць, і вони, походу, справляються, прикинь. Ну, настільки імбова херня. Або просто через те, що у нас не прокачана ця база. Мені наче ці перші пушечки і перші ці. Ну і суть. Бомбочка забирає лучниць лишніх, але варвари доделають своє діло. А от база вже з проєктованою. З оборони, і ми бачимо, що там друга, третя атака повністю відповідають атакам Вагнера на Бахмут. Він теж викидує так же само купу м'яса. Абізатор. Дуло Пелет. Бог зна, звідки цей клан, можливо, якась африканська тема. Не буду обижати їх, бо африканці там не всі ті, хто за росіян. І якщо так, то не хотілося б лишніх обсирати. Так, і ми бачимо, що, кстати, доволі прикол, що оцю от башню бомбера другого рівня танкували лучниці під хілом. Що, якби, як на мене, дуже велика рідкість. Ну і, собственно, у нас як гради стоять тут дві мультимортири, які зараз ще й прокачуються на другий рівень. Коли вони будуть другими, то тут, да, тут прям просто нікому не позаздриш. Ну, а їх обороняють оці от суперпушечки. Ну і башні бомбера, звісно ж. І ще зараз тут уже стоять ще й бомбочки, ну, коротше, але в цей момент їх не було, так що да. Розбираються к херам Башні бомбера з допомогою кучі барбаріанців. Більша частина з них помирає, башня бомбера там агриться на оце от огромне ділдо, яке тащить, і просто огромна купа лучниць танкує мортиру. Ну, бува, що поробиш. Не витанкували в цьому етапі. Те ж сама тактика. Коротше, тип взагалі нічому не учиться, і оце атака один просрав всі атаки. Тому я тобі рекомендую, якщо ти займаєшся проєктировкою якраз це от ваших defend баз, ця атака на 400 це саме краще, що можна подарити своїм суперникам. І наш пік, який продержався 6 атак. Перша атака, ну, як завжди, це захищають по кругу. Та ж сама тактика, купа барбаріанців, вони там обійшли, щось уничтожили, атакували наше поселення, ребят. А от як він забрав буквально пару відсотків наступною атакою. В нього є надія пробити тут стіну. І бам! Бомбочка, раз. Ну і все, собственно, на цьому все закінчилось. 2% він тільки забрав і все. Ось в чому бонус проєктованих баз. Я тобі кажу, думай, коли робиш бази. Він використовує наступну тактику. Уже викидає перша барбаріанця, ж він здох просто так. І з ним сразу же купу, сразу же під оцей орлину артилерію. Ляп! Смерть. І лучниць, звісно, їх треба хілити, щоб їх, не дай Бог, не званшотило ця міні-орліна артилерія, але всі ми знаємо, що тут навіть мортири другого рівня достатньо. Хоча для знищення цієї херні достатньо буквально 4 сетапа лучниць. Окей, значить, це пройшли, і тепер подивимося наш attack log. Доволі круто, тут ми 3, 3, 4. Атака закривалась дуже просто, тобто у нас є стандартна ця от база, яка теж закривається з цієї сторони. Я не викидаю всіх барбарянців, кидаю одного. Використовую якраз гігантів з альфа-магами. Все дуже просто, вони наносять нормальний такий splash урон. Хіл, не знаю, по тупому чи не по тупому, але, слава Богу, гіганти дожили і пішли вперед перед магами. От башню мага я знищив і навіть більше покоцав цю частину дефа, чим той тип. Ну а саме складне, це ж тут завжди закрити цю тему, і на це вийшло якраз в мене дві атаки. От атак. І зараз ми подивимось, зараз саме головне те, за що людей кікають з клана. Все нормально, 3 атаки справився, 6 атак. Що таке? Що случилось? Давай подивимося. Мабуть, щось дуже важко було. Ого, такий цікавий він сетап собі вибрав, без гігантів. Танкувати він чим зібрався? Отим бревном? Чи він зараз міньйонів пустить на цю херню? Угу. Ну окей, лучниць тут должно хватить, щоб знищити цю тему. І він, я поняв, хоче зайти сюди, щоб воно дознищувало оцю от, оцю от. Ну і може оцю от, щось тут уничтожить. Окей, це ідея. Подожди, подожди. А де? Мені треба ще раз подивитися.
Ой, сука. Подожди, куда миньоны делись? Я так и не понял. Ага, то есть він сделав супер гениальный brain move, випустив міньйонів на цю тему. Окей.
A few hours later.
Тебе от стоїть отут, от, буквально один тип дефенса, який атачить по воздуху. Він кидає під оцю от воздушну міну, чи як це говно називається. Ти шо, йо? Легендарний кадр. Конечно же, міньйони здихають. Не, ну дядя, це цирк якийсь. Тут він вже щось подумав, такий барбаріанців добавим. Угу, магов, але міньйончика він не оставляє. Він таки хоче їх кинуть просто сюди, от їх кинь, вони знищать цю тему. І розберуться цих гігантів, оцю всю тему. Так, я не знаю, що він дає одному гіганту просто так померти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну ти диви, барбаріанці заходять в центр бази. Ну от, міньйончики нормально викинув сразу, як тільки уничтожилося РДФ. Я так понимаю, він хоче, щоб міньйончики ще й подамажили башню бомбера, ну потім починає отрабатывать другий РДФ, ну це нормально. О, маги, ну отак би ти з самого начала зайшов, було б у тебе все хорошо в житті, і квіточки б цвіли, і все в тебе було б гарно, але. Але. Окей, тут він вже научився чуть-чуть, він трошки поняв свої помилки. Тобто ти вирішив не добивати ту тему, а зайти з цієї сторони, щоб вона по тобі дамажила, да? О, боже. Мені кажется, я його зараз позначу, що його треба кікнути. Сразу після КВ. Так. Угу. Під башню бомбера. Не, нормально. Тут, ну, бува, що всі трошки дебіли. Сука. Ти сюди додумався, сюди не додумався. Ладно. Ой, гігант помирає, брат, тебе гігант умирає. Гігант умирає, і маг помер. Ну, пушку збив. Пушку збив, це хорошо. Ай-яй-яй. Так. Так, хорошо. Гіганти випустив, купу барбаріанців. Мені кажется, тактика ота з барбаріанцями, яка на початку була, вона мене ловила крінжу. Заставляла ловити крінжу. Не сама погана тактика, яка може бути. Да. Не, ну це да. Це, конечно, круто.
Єле 15. Цей відос буде в твою честь. Є-є. Є. Репер, походу. Ну і, конечно же, башню бомбера він сейчас не забере, да? Кстати, да, дивись, який баг я помітив. Все, гіганти вже не перепригують через стіну, їм треба зламати, тільки тоді вони виходять. Бо якраз коли я атакував, я оцю от тему, я тобі покажу окремо. Зайдеш до мене, я тобі покажу. Да, і він атакував іще разок. Чи то вже не він, чи він комусь оставив. Уже не він. РТ теж наш новачок. Звісно, такий собі у нього нікнейм, мені дуже подобається, але він атакував нормально, мені подобається. Тобто тут ніяких претензій. Я би на його місці просто міньйонами закидав к чертям. Так, і 5 атак. 5 атак від РТ Вінс, теж наш новачок. Ну, подивимося, що ти тут нам покажеш. <laughs> Десь я це вже бачив. Це ж вже було. Ну окей. Ну, база тут проєктована нестандартно, так що вони, як правило, проходяться важче. Давай-ка поглянемо, що він тут. Ну, по кругу, як завжди. Зараз, от тут, коли він буде розбиратися з дефом, оце саме головне. Я так розумію, це десь хтось, якийсь ютубер показав, що треба атакувати, тупо викидувати барбаріанців в одну точку і ти будеш щасливим. Бо це якийсь дебіл, сказав, я тобі кажу. От отут, от, да, оце от, давай, от ти побачив, що маг дамажить сразу 6 будівель. От скажи мені, що наступну атаку ти візьмеш там 3 гіганта і все інші маги. Ні. Да. Ладно. Він вирішив викинути все. Ну, що, справились, окей. Лучниці якось просрали свій інвіз. Тобто тобі треба лучниць кинуть, щоб знищити цю тему. І оце ось сюди ти міньйоном викидаєш, і тут більше нема кому стріляти по міньйонам. Він вирішує таки барбаріанцям. Бо я кажу, якийсь ідіот сказав оце десь, що типу атакуйте барбаріанцями тупо. Що це за така суперімбова тактика? Барбаріанці один маг. Ну і от вони всі здохли к чертям. Тобто він міг закончити на ту, ну, атаку менше. 10. Ні, 10 ми можемо, да, сетапі лучниць взяти. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10, сюди треба 2. Тобто у типа хватило просто взяти лучниць і от по суті кидати їх інвізом стрілять. Все. Я. Да, 10 лучниць. І от одного цього черта, щоб воно на цих башню бомбера загралось. Сука! Це треш. А, дружище. Де цей наш? Слава богу, не хорошо прокачаний. ТХ 11. Ну давай подивимося твою базу, що ти тут. Окей. Це чисто, да, ТХ 10 який тільки перейшов. Ладно, подивимося, що ти нам покажеш на КВ. Все, пацани. Люблю вас. Пока.